Монтування антимоскітної сітки плісе. Система Energy 17 з профілем по периметру. Починаємо процес з того, що збираємо конструкцію по периметру, заводячи алюмінієвий профіль в пластикові заглушки. Звертаємо вашу увагу, що пружинні механізми, які приводять в дію полотно плісе, вже змонтовані в систему. Вам треба зібрати тільки профіль по периметру. Другий етап монтування. В бічних профілях є відмітки, які зроблені маркером. До них треба дотягнути металеві елементи і зафіксувати їх саморізами, притискаючи до профіля. Іноді металеві елементи можна фіксувати трошки нижче, ніж відмітка маркером. Це робиться для того, щоб була можливість регулювати ступінь натяжіння шнурів. Ви дивитесь, якщо сітка ходить туго, то оці елементи можна приспустити. Перевіряємо роботу системи. Профіль управління повинен ходити плавно. На етапі фіксації системи на вікні ви можете індивідуально обрати сторону керування, тобто куди буде збиратися полотно. Це може бути право або ліво. Спочатку система фіксується саморізами на кутах, тобто два саморізи ви закручуєте знизу і два зверху. Важливо на всіх етапах монтування перевіряти функціонування сітки плісе. Профіль управління повинен ходити плавно без зацепів. Важливим моментом є необхідність додаткової фіксації по висоті. Тобто бічні профіля треба просверлити десь по центру додатково і зафіксувати саморізами, а потім вставити заглушки, які йдуть в комплекті. Це необхідно робити для того, щоб забезпечити максимальне притискання алюмінієвого профіля до вікна, щоб не було люфтів. Якщо під час встановлення ви будете додержуватись рекомендацій, то антимоскітна сітка плісе буде справно функціонувати і з нею не виникне ніяких проблем. Вам вдалого монтування та довгої експлуатації!